Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас сьогодні до гри, а називається вона «Їзде, пливе, літає». Подумайте і скажіть, підводний човен їздить, плаває чи літає? Він плаває. Човен їздить, плаває чи літає? Він плаває. Повітряна куля. Вона літає, їздить чи плаває? Повітряна куля літає. Потяг. Він їздить, плаває чи літає? Потяг їздить. Літак. Він плаває, літає чи їздить? Літак літає. Автобус. Він їздить, плаває чи літає? Автобус їздить. Корабель. Він літає, плаває чи їздить? Корабель у нас плаває. А велосипед їздить, плаває чи літає? Велосипед їздить.